Отже, я Олі підняв настрій, тому у нас знову рубрика «Розкажи і покажи». Оля розказує і показує. Просимо.
Мерседес Віто 109 2,2 дизель 2006 року, пробіг 249 тисяч кілометрів. І це не скручений, а нормальний пробіг. Це видно по нормальних сидіннях, які не затерті, не протерті. Кермо в ідеальному стані, навіть є магнітола, кондиціонер є. І електро... Весь він не вміє відкривати цього.
А чого вона?
Ще раз.
Та бо ти щось наклацала. А, о.
О, клацала, клацала. До речі, це оригінальний пасажир. І тут з двох сторін є дверки. Машина тако з одного боку зайшов, а з другого вийшов. Давай ми так зробимо. А ну йди
Бачите, Олі логіка є. Якщо є дві дверки, значить з одної сторони можна зайти, з другої.
А ну йди відкрий з другого боку.
Ой, а давай! Ой, боже, давай!
Давай. <laughs> Зараз покажемо людям, що тут і там ще.
І тут, давай, ходіть, Оля, до мене. Давай, Ні, ти ходи до мене.
Ходи сюди тут.
Давай так, цей монтажер ставити ту музику з цирка, знаєш? О, та якби фокус, залітає, тут вилітає, давай.
Я не можу.
Та що?
У мене коліна подерті. <laughs> Я вже була в цьому. <laughs> Не платять мені тут зарплату, перестали платити гроші, все. Отак. Коротше, магазин, машина в ідеальному стані.
Не лопай, тут не холодильник.
От, тут ще ззаду відкривається, і ззаду в нас такий класний килимок.
Коврик.
Коврик. Хопа, це в нас килимок Аладдіна.
Коврик дається.
Тримай, щоб не прибити нашого оператора.
Та воно тримає. Я просто так. Тут є автозакривання, електрозакривання багажника.
Електрозакривання.
Так, бачиш, так, з кнопочки пальцем.
Так. Дизельний, класний автомобіль, надійний, 2,2, дизель.
А тепер я доповню.
Кажи.
Автомобіль з 2012 року в одних руках. Приганяли його одна сім'я, і тому реальний рідний пробіг, і тому реальний рідний пробіг. І оригінальний пасажир, так.
Ще раз.
Рідний пробіг, ціна.
6999 доларів. І, звичайно, присутній торг. Місто Тернопіль, Avtorynok Berezhanska, приїздіть.
Дякую.